Нехай дано кут А. Треба побудувати його бісектрису. Для цього довільним розгином циркуля відкладемо засічку, що перетинає його сторони в точках Б і С. Довільним розгином циркуля від точок Б і С відкладемо засічки, що перетинаються в деякій точці Д. Сполучимо точки А, Б, С з точкою Д за допомогою прямих ліній. В утворених трикутниках за побудовою дві сторони рівні, а третя спільна. Отже, ці трикутники рівні за третьою ознакою. Звідси випливає, що кути при вершині А також рівні. Отже, АД є бісектрисою кута А.